Закон дозволяє побиття поліцейського, якщо той вчиняє насильницькі протиправні діяння. Ми всі бачили це відео і були від нього відверто в шоці. У багатьох виникає питання, чи міг чоловік на відео застосовувати силу до поліцейських і чи можуть за це його покарати. Кримінальним кодексом передбачено покарання за умисне нанесення поліцейському побоїв легкого або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням них службових обов'язків. Покарання за такий злочин до 5 років обмеження або навіть позбавлення волі. Проте в українців є право на самозахист, тобто необхідну оборону. Це ваша можливість захистити себе або інших від протиправних посягань. І тут дуже важливий момент, саме від протиправних посягань. Лише завдавши порушнику шкоди, яка рівною мірою достатня для того, щоб він припинив вчиняти злочин. І не більше. Трішки більше ви могли б собі дозволити, якщо нападників було б декілька, або вони були озброєні, або вони насильницьки вторглися в ваше житло або інше приміщення. Тобто закон дозволяє побиття поліцейського, якщо той вчиняє насильницькі протиправні діяння. Тобто в цей момент він сам стає злочинцем. Ви повинні бути дуже уважними, оскільки, як говорить практика, дуже часто правоохоронні органи не мають абсолютно жодного бажання розбиратися в ситуації і дуже часто визнають дії людини перевищенням необхідної оборони. В такому випадку її притягають до кримінальної відповідальності, позбавляючи волі. До речі, про необхідну оборону та самозахист ми також писали в нашій новій пам'ятці для пішоходів про перевірку військово-облікових документів. Хочеш дізнатися більше? Переходь в опис під цим відео.